Доброго дня всім.
Turn left.
Значить, оце зараз я є. Субота сьогодні, я вже думав закінчити оце все діло. Але, значить,
Continue on Morrill Boulevard for 2 kilometers.
і це важко відмовитися від. От кажуть, що приїдь. Значить, приїдь, каже, треба дві люстри поставити і там лямпочки поміняти, бо хату готуємо на продажу. І там, я кажу, добре. Так сказав, 300 баксів. А вони кажуть, нема проблем, давай приїжджай, ми тебе знаємо. Все. І я вже думав, що я закінчив з цим ділом, але ж вже сказав 300 баксів, думав, що вони скажуть, що це. Що вже, що. Але ж є і субота, гарний день, <laughs> і вимушений їхати. О, я думаю, це годин за 4 я справлюся. Але так, значить, ну це до того, що тут дуже цікава країна. Я вчора на автобусі їздив в шкільному, але мені впарили такий wheelchair bus, ну, bus для таких special need kids. Оце так виглядає автобус, на якому перевозять дітей з вадами. Дітей, які не можуть, значить, там ходити самостійно, в школу возять їх. Оце так. Тут така, значить, ліфт такий, ramp називається, він піднімає, опускає, значить, цих. Тут четверо крісел є, і тут є, значить, такий hook, і возики ці завозяться, і, значить, їх тут чіпляються. Це така ситуація. Все, і вони такі возики було щось три колясочки інвалідних. Діти в основному були цей. І проблема в тому, що це завжди так, ото спина болить. Там є кілька таких водіїв, які там рахуються вищої категорії, такі як я, вони мені дали цю категорію, трошки платять більше. І я навіть не питав їх, але вони щось дали. Подивились на мою, наверно, рожу і сказали, що ти цей. Ну, не важно. <laughs> І то спина болить в тої дами, а той боїться маленькі автобуси водити, бо він на маленьких автобусах щось всі ці стоп-сигнали зачіплює. На великих нормально, а на маленьких він сказав, що я от маленькі автобуси водити не буду. І все. Це там три таких водія є з трошки більшим payment ом. Два канадійці і я між ними. Женщина одна такі десь теж всі обоє. Старші за мене, до речі. Обоє. Ну, такі десь мого віку, там на пару років старші. Це не важно. А я говорю про те, як гроші можна заробляти в Канаді.
Це не має значення, де ти працюєш. І я під'їхав в ту школу, значить, там, до речі, сидів з нянею, не няня, а як не санітарка, ну, жінка, яка, тому що потрібна медсестра, оце вірний термін, де медсестра. Так, медсестра. Я медсестру цю знаю кілька років назад, я вже возив дітей з нею в автобусі, вона мене зразу пізнала, її звати Анна, і вона сама з Макао. Макао це, о, вони там розмовляють на кантонес. Ну, дуже вона проти.
In 400 meters, turn left onto Green Lane East, York Regional Road 19.
Stop, man. Значить, вони розмовляють там на кантонесі. І що вона, я відволікаюся так, як завжди. <laughs> Вона мені сказала, вона не сказала, сказала: "I feel sorry about".
Turn left onto Green Lane East, York Regional Road 9.
Я дуже, дуже, значить, жалію, що робиться зараз в Україні. А потім сказала: "Ні", каже, "я горжусь українцями, тому що ви воюєте за свою свободу". Ти знаєш, Алекс, вона мене нагадав, мали дискусію, вона мені колись розказувала, що Макао раніше, каже, було там гарно. Там приїжджали австралійців багато, приїжджали, каже, японці, приїжджали європейці, там казино, це все, і було, каже, нормально. А зараз, каже, китайці, каже, відлякали всіх. Ці з комуністичного Китаю, каже, приїжджають, вони одіті, каже, всі як один в галстуки, в костюми. Вони напиваються там, як скоти ведуть себе, падають п'яні, сплять на вулицях в цих костюмах і це все. Пристають до місних, значить, і все. І це вони відлякали, тут вже ні австралійці не приїжджають, ні японці, ні європейці. Вже, каже, повністю ці відлякали всіх нормальних людей. Вона мені розказувала так це все. І я, каже, рада, що приїхала сюди в Канаду. Я дуже рада, бо тут як би не було, тут ми, каже, маємо свободу.
Head southwest on Green Lane East, York Regional Road 9.
І дуже приємна така жінка. Ну, все треба виключити якось.
Continue on York Regional Road 9.
Все виключив його, бо він тяжко з ним воювати, з цим GPS. Я їду до клієнта, і це мені, значить, півгодини їхати, і мені потрібно, я вже на 15 хвилин пізніше буду. І мені потрібно знайти їх, і я не зовсім знаю ту частину міста, але це не важливо. От, і Анну я привіз, там ще зустрів Жанну також. Жанна, вона сама чеченка. <clears throat> Вона пережила це взяття Грозного, така вона молодець, з гарним русським язиком. Це, мабуть, що з нею я тільки спілкуюся зараз російською мовою. Вона каже: "Вам добре", каже.
Бо вас всі, каже, підтримують. А ми, каже, воювали так само за свободу, за незалежність проти цих варварів, каже, яких я ненавижу, каже, мене аж трусить від них, каже. Але, каже, значить, нас ніхто не підтримував, вони всі провіряли нас, вони так було поставлено, що наче це ми терористи. Що не Рашка терорист, а ми терористи. Каже, це було дуже боляче нам, каже, оцих втікачам звідти. А вона давно в Канаді, давно, ну зразу після того взяття якось вона поїхала, попала у Францію, що я знаю, що вона була, як вона туди, я не розпитував. То це моя така подруга стара, я періодично до тої школи під'їжджаю, ми з нею говоримо. А така чеченка жінка. Ну, я знову не про те. Вже приїхав я цих дітей забирати. І сижу я в автобусі собі, значить, і бачу, стукає до мене хтось у цей, бачу, така ж молодиця, така, ну така от вже дівчинка, можна, трошки overweight, така трошки кругленька така. О, а я думав, що це цей, а це тут другий же чоловік приїжджає на цьому автобусі, і вона хотіла з ним поговорити. О, а я Джесіка, я кажу, добре, мене звати Олександр, кажу, Олександр. Ну і все, я почав вона мені розказувати, значить, вони люблять розказувати всі. Ну, вона каже, я з цього автобуса зараз так пішло, не вилажу. Я кажу, що? Вона каже, що все, все беру, каже, двоє неповнолітніх дітей, каже, молодшому там щось 7 чи 8, а старшому 12, каже, чоловіка нема, каже, я одинока мать, значить, мама одинока, ми виховую двох хлопців і мушу, каже, працювати. То я, каже, оцей автобус, всі чартери беру, всі екскурсії вожу, каже, і суботи, неділі, і вночі, і днем. Все, що мені дають. Я кажу, ну прекрасно, ну зараз вони платять, по-моєму, 21 долар на автобусі. Коли їдеш на автобусі, значить, ти дітей в школу ведеш, і 20 доларів в годину, коли ти ведеш чартер. Ну, чартер може довгий бути. Завіз кудись їх за 200 кілометрів, за 150 кілометрів, і там цілий день сидиш. Зранку завіз, вони там мають якісь, чимось займаються ці дітки. А ти собі сидиш в автобусі і читаєш книжки, дивишся собі на природу, на озеро, чи якусь ігру вони грають, чи просто десь пішов собі в бік, поїхав. Так, Ніагарський водопад туди. Ну, якісь багато тут є таких місців. Ну, не важно. А тобі платять 20 доларів в день. І ти фактично по 10 годин там посидів з тим автобусом, це 3 години роботи. Фактично за 7 годин ти отримуєш, бо ти там чекаєш, книжку читаєш там чи що, чи спиш в автобусі. І я кажу, ну прекрасно, Джесіка, прекрасно. Вона каже, ти знаєш, їх добре виходить. Я кажу, і що виходить тобі зараз? Я знаю, скільки їй виходить. Я знаю, бо я був такий період, що я також пробував, але мені це трошки пішло. Я зрозумів, що я більше заробляти можу у других варіантах.
І воно, каже, тисяч 5, говорить, 6, зараз 6 в сезон, а це тисяч 5 в місяць. Тисяч 5-6 в місяць. Розумієте? Зараз сезон, бо зараз на екскурсії їздять. Це 6 тисяч. На екскурсії також їздять, тому що зимою там їздять на якісь лижні, на якісь знову ж таки є, якісь возять. В музеї возять, в театри возять, ну і таке далі. 5-6 тисяч. Тобто жінка працює в цьому жовтому шкільному автобусі, і вона бере всі ці чартери, всі ці подорожі, і вона заробляє 5-6 тисяч в місяць доларів канадських. Так? Добре, от, значить, тут скричать: "О, Канада плохая страна, я приехал сюда. Это может быть раньше, бля, было, что Канада была хорошо". О, а мені різні, я цей канал фактично свій. Я хоч його відкрив, ідея появилася ще десь, може, з рік назад, але з березня місяця я хочу поділитися досвідом, тому що діти тут виросли, я знаю, що їм треба це все. А я перейшов через багато моментів. І я хотів би поділитися своїм досвідом з людьми, які з того самого кругу кола, як я, з своїми людьми, чим я ж не. А мені пишуть: "Вуйко з полонини, нічого не розумієш, що ви слухаєте цього вуйка з полонини, тупим каналом, ну нащо це було? Ти маєш якусь свою думку, то виражай десь її в другому місці. Нащо це різні, значить, гадості писати незнайомим людям?" Я, наприклад, в полонинах ніколи, я в Карпатах ніколи не був, на великий жаль. Я сам з Вінниччини, з Вінницького Поділля. То, що в мене трошки зараз акцент є, так це тому, що я 30 років прожив в англомовному середовищі. Я розмовляю кругом англійською мовою. У мене нема українців, у мене є українці, але за 100 кілометрів. Я там раз в 2 тижні. Раніше ми збиралися. А зараз, коли доходиш до віку, то ці вже треба якісь потрібно нових друзів шукати. У мене є внуки. Але ж то, о, мої внуки, о, я там з внуками провожу, о, це все, о, я це. О, а це ж воно нікуди. І воно робиться все менше і менше цікаво, і воно ні на що не похоже. Ці всі старі робляться. Ці друзі, які раніше були твої друзі, які молоді були, вони робляться старі. Розумієте, в чому діло? Вони цикляться на своїх болячках, на своїх цих внуках. Внуки — це гарно, але ні діти, ні внуки ваше життя за вас не проживуть. Ви маєте мати власне життя і жити. Ну, звичайно, ми маємо деякі обов'язки перед дітьми, внуками, що, я думаю, виконав я. Виконав, напевно, мені дочка сказала, що you did your parental duty very well.
Батьківські сказала мені моя дочка, якій зараз 38 років, сказала мені, що ти виконував свої батьківські обов'язки дуже добре. Ну, я розумію, обоє, що в мене були, ми повністю їм робили, що вони хотіли, платили повністю, що вони хотіли, заплатили тут в Канаді за їхню університетську освіту. Але це було нелегко, і це я знаю, чи це. Але ти бачиш, часто такі, як тут, він просто вони егоїсти. Ну, це таке діло. Це family business, справи сім'ї. От. І таким чином. Значить, Домініканська республіка, так, я у двох, значить, попередніх таких відео я розповідав про Домініканську республіку. І тут я отримав питання таким чином, от, що там я би робив чи робила, от що би там. Оце я також собі це питання, і чую, я маю проблему також зі своєю дружиною, вона працює. Бо я поїхав туди, в ту Домініканську республіку, я там познайомився з головним інспектором там на будівництві, і він побачив, що я... То він мене вже був найняв на роботу до себе. І каже, що давай, Алекс, будемо разом робити інспекцію цих будинків, які тут будуються. Такий хороший хлопець з Норвегії сам. Довгий такий, високий такий хлопець. На голову полтора за мене вищий. Наскільки в нього? Я думаю, більше вищий, ніж 2 метри. З мого року такий хороший. То він вже я отримав, можна сказати, предложення, що то іначе я візьму, чи я там буду з ним інспектором. Я іспанської не знаю, але це таке. Далі, питання, що я буду робити? Дружина моя, а що я буду робити? І працює по 10 годин по привичці в день в своєму роботі. Ну. Я кажу, нічого, просто жити будеш. О, як це буде, що буде, скучно буде. О, я буду що. От питання це в цьому, що людина зачасту вона не уявляє себе, так сказати, <clears throat> так зовні свого цього кулі, цієї кулі, в якій bubble, як на англійській, в якій вона живе. Оце робота, будинок, оце робота, будинок, і дорога на роботу. І мені це легше, тому що я займався в Канаді всім. Я, починаючи, водив limo, 15 років займався програмуванням, system analyst, працював на цьому програмуванні, заробив собі, виплатив хату першу, так? І у мене це було. Значить, потім я пробував і construction бізнес відкривати свій, тобто в будівництві щось у хатах, renovation, restoration, ну, як це, ремонт був у хатів таких закоцаних. В кінці кінців. І робив такі мілкі ремонти для людей, навіть зробив, Повний ремонт, я не знаю, скільки хотів. Менше з тим, і я піцу возив, були, правда, недовго. Піцу я возив 1,5 місяця. І я на Uber їздив один місяць також, потім перестав, бо то смислу немає ніякого. Але, значить, то мені не так важко взяти себе і поставити так зовні оцеї кулі, в якій людське життя крутиться. Людське життя крутиться кругом такої кулі, де певні... Але коли ти сидиш в цій кулі довго, і тебе не вистачає сил за тако пальцем і тако пробити цю кулю, тако пальцем, щоб вона тако лопнула, і щоб ти побачив, що є назовні цієї кулі. Оце багатьма людьми, з моєю дружиною також це є. От. І, ну, от, що робити? Іспанську вчити. Я вчу іспанську, це дуже важко. Я вчив в школі німецьку, потім англійську, мені дуже важко було, дуже важко, але я вивчив. Я вивчив. У мене досвід, і я вчу іспанську. Бо як вивчиш іспанську, то вже там можна буде чимось займатися. Ну, треба сісти, зараз багато є такі Duolingo, там багато таких класів є онлайн, де це зробити набагато, набагато швидше, можна ліпше і більш ефективніше, ніж було раніше. І от, наприклад, хто ті українськомовні, які не хочуть пересікатися з цими братями по разуму, які або по-нашому русскоговорящими. Не треба з ними пересікатися, бо то зачасту люди, в яких в головному мозку є вавка. І не потрібно не пересікатися, не пересікатися, не буде. Значить, що робити вдома? Треба вже круг свій знайти, коло свій знайти. От я, наприклад, переїжджаю в Домініканську республіку, я думаю, скоро. Може, максимум через рік. От я так сказав, що максимум за рік я маю перебратися. От. І потрібно знайти. Я чув, що там ще є якісь українці з Вінниці також. Хтось мені казав, я ще маю знайти їх. І потрібно знайти людей, які розмовляють українською, і створити своє коло в Домініканській республіці, хто хоче переїжджати. Далі, ну, якщо ви знаєте англійською, то зразу ці обмеження для вас падають, тому що ви можете спілкуватися фактично зі всіма. Вся Північна Європа розмовляє англійською. Всі ці шведи, норвежці, вони дуже добре розмовляють англійською. Далі всі ці, значить, німці також, англійці, звичайно, канадійці, значить, американці, австралійці, Я зустрів новий Ісландер, з Нової Ісландії я зустрів чоловіка з жінкою. І такі ще десь років по 50, дітей в них немає, вони не завели. Ну, вони кажуть, що ми не поїдемо, ми сюди переїхали, і таке це все. І тому англійську обов'язково треба знати. Це теж не так важко вивчити якісь таку basic прості. Ну, іспанську також. Іспанську. Ну, а іспанська навіть, я би сказав, не так важна. Чому? Тому що зараз ці всі перекладачі є на телефонах. Я по собі знаю. Я ходив туди по цих всіх магазинах, коли купував собі речі такі до хати. І я ходив і купував з людьми, і через перекладачів, хто, бо багато з них не розмовляє англійською, то багато і розмовляє. І таким чином там можна пояснитися. Через ці перекладачі на телефоні це досить, щоб спитати, куди підійти, де воно є, і так само. А у всіх цих банках, фактично в магазинах, всі ці сервіси, в них є англійська. За це навіть не потрібно турбуватися. Ну, але по-перше, так. Ну, навіть якщо не є англійська, бо я, наприклад, що скажу? Я спочатку, коли швидко говориш, то деякі не дуже розуміють мою англійську, деякі транслятори, от, перекладачі ці телефоні, то я покрав українська, іспанська. Я говорю українською, вони прекрасно перекладають на іспанську і зворотній шлях. Прекрасно перекладають, нема проблем. І так я говорив із свою тою жінкою, яка мені шила штори, портьєри, там кушени, подушки на дивани, щось вона там ще шила, заслонки на вікна, штори на вікна, як називаються ці жалюзі на вікна цепляла. Вона сама не говорить ні англійською, тільки іспанською. Я з нею прекрасно договорився. Українська через перекладач з іспанською. Все. Все. Далі, значить. Ну, вже ви переїхали, там класи можна ходити, брати, вчити мову, все, робити свій. Що там робити? Ну, що там, проснувся зранку, ти переїхав собі, все, заплатив там пару тисяч юристу, він робить тобі папери, щоб мав постійне проживання в Домініканській Республіці, щоб не було проблем. Ну, їх там не буде так проблем, там entry fee платиш, і якщо довше перебуваєш, там якийсь штраф копієчний, плану доларів 70, мені здається, на рік коштує. Якщо ти цілий рік там сидиш, то ти як виїжджаєш, то мусиш їм заплатити 70 доларів і це все. Там дуже такий ліберальний закон є. Ну, вони, я не знаю, третє місце чи що. Чи, по-моєму, з 22-го року перше місце в Америці, в Америках по туризму. Ой, їм цікаво, щоб люди приїжджали. Місцеві дуже-дуже такі, маса з них вони friendly, вони дружелюбні такі. Вони допоможуть тобі весь час. Все це. Нема, вони гарні люди. Я кажу, що вони гарні люди. Значить, і що?
І ви вже приїхали, що далі? Далі потрібно знайти, що ви любите і що ви потенціально любите, тому що там є, можна брати на подорожувати, їздити кудись в нові місця, там в горах є хороші ресорти, можна на суботу-неділю зняти, поїхати в гори. Там на горах сидиш в хаті, а туман внизу, і там дуже гарно поїхати туди, провести деякий час. Да? Потім, значить, можна ще поїхати і подорожувати в різну там Саману, в Пуерто-Плата, в Санто-Домінго. І часом можна їхати і автобусами. Місцеві автобуси не є погані. Це не ви зняти там готель, приїхав автобусом, зняв готель, переночував ніч другу, походив там по музеях, походив по ресторанах, походив так, познайомитися з країною. Я теж іспанської не знаю. І я на пальцях пояснював, їздив там місцевими автобусами, брав місцеві таксі, які англійські не говорять, які не іспанські говорять. І нічого, мене не вкусив ніхто. І потім ще знайти своє хобі. Що це значить? Наприклад, що ти любиш робити? От, наприклад, там рибалка прекрасна, можна, бо збираються люди групами і їздять на рибалку в океані. Сезон риби йде, определена риба, вони ловлять там рибу. Все прекрасно ловлять і все. Далі, значить, познайомився, наприклад, я зустрів одного там ці баги, квадроцикли, і вони там їздять по джунглях на квадроциклах, збираються разом по 20 чоловік і подорожують на квадроциклах. І запрошувати гостей додому, готувати щось. Значить, ходити на море, на пляж. Якщо у вас є, ви вже пенсіонер, і у вас є трошки грошей, щоб прожити для себе, то я не думаю, що якесь можна місце знайти, набагато місць знайти краще, ніж Домініканська республіка. Просто розслабитися, перестати піти out від цих всіх турбот кожноденних і зустріти пенсію, зустріти старість в нормальному місці, з нормальним кліматом і так далі. О, ну, що там робити? Ну, так, вчитися, вчитися потрібно весь час. Я весь час вчуся щось, весь час. І дуже до сих пір активний, тому що я весь час. Ну, все добре, дякую. Може, дякую, хто мене слухав всім і всім гарного, гарного дня.